У рамках міжнародного фестивалю «Джаз-без», котрий вкотре завітав до Івано-Франківська, лунала музика легендарного Френка Синатри, якому, до речі, 12 грудня мало би виповнитися 99 років. Зі сцени обласної філармонії звучали кращі хіти легенди джазу ХХ століття у виконанні «Lviv Jazz Orchestra». Слухали джазову музику і наші журналісти.
Багато джазу та емоцій. Франківськ зустрів зиму з легендарними хітами Френка Сінатри. Зі сцени обласної філармонії прозвучали 11 кращих композицій легендарного джазового виконавця Сінатри. Втілили їх в життя «Lviv Jazz Orchestra». Для цих молодих професіоналів джаз – це не просто музика, а спосіб життя, каже керівник оркестру. А ще розповідає, готувались до виступу довго і неабияк раді, що нарешті завітали до Івано-Франківська.
Взагалі-то наш колектив готувався 4 роки до того, але просто нарешті ми зібрались, такі самі люди, які люблять Френка Сінатру, і тільки в цьому році нам вдалося зробити цей проєкт.
Що очікуєте від публіки?
Задоволення. Максимум задоволення, щоб і ми, і вони були в захваті від концерту.
Музиканти переконані, музика Френка Сінатри несе особливі емоції, які приносять задоволення як виконавцям, так і глядачам.
Сама музика Френка Синатри несе в собі якусь таку енергетику позитивну настільки, що вона залпом може підняти просто народ, і якось всі, всі знають ці пісні насправді, і вони дуже запальні і такі насичені таким драйвом і емоціями.
Прекрасне виконання оркестру та соліста легендарних пісень та вічних хітів Френка Сінатри запалили івано-франківську публіку, яка залишилась в захваті від концерту.
Дуже дуже емоційний концерт. От настільки передати емоції і, ну, скажімо так, оці часи Великої депресії і Френка Сінатри, легенди, так, от просто в провінційному містечку відчути цю атмосферу, це було щось надзвичайне.
Дуже гарно, мені надзвичайно сподобалось. Молодці.
Сінатрою я захоплююся завжди, ну, щоб настільки отримати задоволення від майстерного виконання, від рівня і соліста, і рівня оркестру, я ніколи навіть не міг подумати.
Легендарні хіти Френка Сінатри такі ж яскраві та емоційні, романтичні та сумні, як його життєвий шлях. Ольга Гриців, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.